Вітаю вас на календарі 14 грудня. На СК1, як завжди, о цій порі інформаційний вечір продовжуємо випуском новин. Чим запам'ятався цей день житомирянам, тільки найцікавіше та найактуальніше. У прямому ефірі розпочинаємо новий робочий тиждень. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. З 1 січня 2016 року українці почнуть отримувати нові паспорти. Як житомирські десантники святкували день народження частини у зоні АТО? Під час сьогоднішньої сесії половина депутатів покинули свої місця ще до її завершення. У кабінеті голови облдержадміністрації активісти здійняли скандал. Про ці та інші новини говоримо далі. Кабмін збільшив оклад прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка на 25%. Про це йдеться у відповідному розпорядженні уряду. У межах видатків на оплату праці, затверджених у кошторисах органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, прокуратури та інших органів за рахунок виплат, пов'язаних з індексацією, надбавок, доплат, премій, підвищуються на 25% посадові оклади керівних працівників, спеціалістів і службовців, розміри яких затверджено, йдеться у повідомленні. Раніше у Кабміні розкрили зарплату Яценюка. Прем'єр за червень заробив 6681 гривню, з яких посадовий оклад склав 4980 гривень. Президент України Петро Порошенко розраховує, що вже з 1 січня 2016 року Державний поліграфічний комбінат «Україна» виготовлятиме 45 тисяч нових пластикових паспортів на добу. Про це він повідомив у Твіттері. Вітаю усіх з надзвичайно важливим днем в історії України. Початок виготовлення паспортів у вигляді ідентифікаційних карток. Це є революція, написав він і додав, що пластикові паспорти мають коштувати у межах 160 гривень. При цьому президент зауважив, що електронний паспорт громадянина України підробити буде майже неможливо. Нагадаємо, раніше міграційні служби розповіли, що поступова зміна паспортів книжечок на нові ID-картки відбуватиметься протягом найближчих 5 років. Майже 20 населених пунктів залишаються знеструмленими у Житомирській області. Внаслідок поривів вітру, який тривав майже усю ніч, на Житомирщині було знеструмлено 18 населених пунктів. Про це повідомили у прес-службі ДСНС у Житомирській області. Знеструмлені населені пункти у Володарськ-Волинському районі 5, Ємільчинському районі 6, Радомишльському районі 4, по одному населеному пункту знеструмлено у Житомирському, Романівському та Бердичівському районах, повідомив фахівець прес-служби ДСНС у Житомирській області Павло Франчук. Оперативні бригади РЕМ працюють над відновленням електропостачання у населених пунктах. Нагадаємо, внаслідок негоди в Україні було знеструмлено 147 населених пунктів у 9 областях. Синоптики оголошують про штормове попередження.
Під час третього пленарного засідання першої сесії Житомирської міської ради депутати голосували за створення постійних депутатських комісій та обирали їх керівників. Через неузгодженість деяких питань половина депутатів лишила сесійну залу та пішли, не дочекавшись кінця сесії.
Це депутати від партії «Опозиційного блоку», «Батьківщини» та Радикальної партії Олега Ляшка покидають третє пленарне засідання першої сесії депутатів сьомого скликання до її завершення. Причина цього криється у декількох речах. Під час сесії погоджували, хто очолить комісії у тих чи інших галузях. Як говорять самі депутати, задовго до сесії між політсилами були домовленості, що кожну з п'яти комісій очолять представники різних сил.
Це взагалі руйнує всі домовленості, які були сьогодні на робочій групі. Робочу групу вибирала фактично сесія. На сесії були говорені по секретарю пропозиції, по виконкому, а також по заступникам. Всі ці половини якраз оці були виконані фактично, так? Всі домовленості. А сьогодні, виходить, ломка всіх домовленостей. Фактично та, що робоча група напрацювала, все поламалась повністю.
Ламатися домовленості почали із заяви Ірини Ярмоленко, яка відмовилась очолити одну з комісій, натомість запропонувавши на цю посаду представника Всеукраїнського об'єднання «Свободи» пана Оніщука.
В останній момент Ірина Ярмоленко, яка мала очолити цю комісію, вона злякалася відповідальності, не знаю чому, і вона відмовилась від посади керівного складу цієї комісії. Ця комісія не належить Ірині Ярмоленко, ця комісія по розподілу належить саме фракції Радикальної партії. І так як наше гасло боротьба з корупцією, і в цю комісію входить ця корупція, просто треба було брати і працювати. Це внутріпартійна ситуація, я розберуся з Іриною Ярмоленко, і ми доведемо цю ситуацію до кінця, і я розберуся. Якщо ні, то я виключу Ярмоленко з фракції Радикальної партії і зроблю все, щоб вона склала мандат.
Ближче до вечора пан Ілля прокоментував дії однопартійці. Знайомтесь, Ірина Ярмоленко, депутат Житомирської міської ради, яка зайшла від Радикальної партії Олега Ляшка. Саме ця брехлива сьогодні зрадила всім принципам та ідеям партії, а саме образливе, що вона зрадила своїх виборців. Ще цікаво, що комісію, яку мала очолити Любов Цимбалюк, у кінцевому випадку очолив Юрій Мойсеєв, що також викликало обурення серед депутатських рядів. Тепер незрозуміло, як депутатський корпус буде працювати надалі, але міський голова не вбачає у цьому проблеми.
Оставили сессию те депутаты, которые и до этого фактически не голосовали ни по одному вопросу, поэтому конструктивное большинство, которое есть на данный момент, оно никак, ну, это никак не повлияет на конструктивную работу сессии.
Таким чином, ми отримали 5 комісій, дві з яких очолили свободівці, дві представники провладної партії і одну представники Опоблоку. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.
Вітання на передовій. Житомирські десантники святкували день народження частини у зоні АТО у Слов'янську. Вітали бійців місцеві посадовці, привезли з собою нагороди та 6 тонн допомоги. До наших героїв у гості їздив і Дмитро Клименко.
Легендарна Житомирська 95-та аеромобільна бригада 12 грудня відзначила 23-ю річницю створення. Святкували десантники день народження частини у зоні АТО в Слов'янську.
Наше с вами богатство – это избыток боеприпасов, горючего, эффективная работа финансово-экономической службы, то есть наличие денег у всех на карточках.
За наявності всього переліченого вороги отримують адекватну відповідь на будь-які зазіхання.
Житомирщина пишається вами. І від імені кожного жителя нашої області я щиро дякую вам за сумлінне виконання свого військового обов'язку.
Чиновники та військові вітали десантників державними нагородами та черговими званнями, а також подарунками із дому. Антон родом із Чернігова, і він на власні очі бачив, що загрожує його домівці.
С той стороны границы стояла техника, много солдат. Хорошо, капитально они там окопались тогда. И то, что тут творилось, не дай бог бы, я не хотел, чтобы такого было у меня дома. Поэтому, если мы тут их остановили, не дали им просунуться дальше, я думаю, оттуда бы они уже не поперлись. И у меня дома, слава богу, теперь все спокойно.
Сьогодні десантники мають бойовий досвід та знання, які незмірні із тими, що отримували солдати на полігонах.
Сначала была, да, действительно, мандраж. А потом потихоньку, как-то, когда осмотрелся, техника техникой, но люди главное самое. Дух есть боевой.
Я думаю, ми з цим духом з самого початку, тому що якби у нас був трошки інший дух, ми б не змогли, я думаю. Все саме на цьому і тримається.
Ви розумієте, словами це не передасиш. Я горжусь тим, що я служу, що я знаходжусь в 95-й бригаді.
Народна любов та підтримка рідних і близьких додає військовим сили та патріотизму.
Особового складу бригади моральний дух високий, тому що він прославлений своїми поступками, своїми діями, своїми вчинками. От, і вони цим дорожать.
За 2 роки владі та волонтерам вдалося налагодити гідне постачання військ сучасною технікою та озброєнням, продовольством та амуніцією. А це британські саксони, які Україна купила минулого року влітку, коли в нашій армії техніки взагалі було обмаль. Ці машини відіграли дуже велику роль у війні. А це вже українські спартани, машини, які з найкращої сторони показали себе в боях на сході. І це для десантників 95-й найкращий подарунок на 23-й день народження.
Але це не знімає ні з нас ні відповідальності і не знімає з нас ту купу проблем, Яку зараз мають перед собою всі Збройні сили і високомобільні десантні війська, зокрема. Нам ще є над чим працювати, ще дуже багато недопрацювань.
Мова йде про матеріальне забезпечення військових, нові квартири, пільги та державна допомога пораненим. Це спільна проблема всіх гілок влади.
Ми сьогодні проговорювали вже з Михайлом Віталійовичем, що ми будемо ініціювати зустріч, збиратися спільно з Сергієм Івановичем Сухомліним для того, щоб намітити шлях до вирішення цієї проблеми.
Привітали десантників не лише заслуженими званнями та нагородами. 6 тонн продовольства привезли із Житомира чиновники. Крім того, солдатам організували святковий концерт. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал СК1.